У вівторок, восьмого квітня, сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України, п'ятдесятип'ятирічного солдата Володимира Попова. Воїн-оборонець служив стрільцем другого стрілецького батальйону сухопутних військ. Загинув чоловік ще восьмого березня поточного року в районі населеного пункту Андріївка Волноваського району Донецької області, але донедавна вважався безвісти зниклим. Віддати шану народному герою прийшли рідні, близькі, друзі та бойові побратими, для яких це важка, непоправна втрата, бо Володимир був надійним товаришем та справжнім патріотом.
Це мій племянник, він дуже хороший, спокійний, работящий был, семьянин.
Це мій племінник, він дуже гарний, спокійний, працьовитий був, сім'янин.
Ну, жизнь слаживается по-разному, поэтому э, пока с женой не живут, они разошлись.
Ну, життя складається по-різному, тому з дружиною розійшлися.
Ну, с- дочка есть, воспитывал как мог.
Але донька є, виховував як міг.
Ну, работал, всю жизнь работал, в армии служил.
Працював усе життя, в армії служив, мобілізували, пішов без проблем.
Призвали, пошел без проблем. Ра- Хотя и работал, и все. Ну, два года он прослужил,
Два роки він прослужив, а потім перервався зв'язок.
а потом прервалась связь.
Зателефонували, сказали, що зник безвісти.
А потом позвонили, сказали, без вести пропавший.
Потім знайшли, мабуть, жетон, який при ньому був.
Ну, потом нашли, видно, жетон, его при нем был. А там, в общем, сестра ездила на опознавание.
Сестра їздила на впізнання.
Ни матери, ни отца уже нет.
Ні матері, ні батька вже немає. Загалом дуже гарний був, спокійний, товариський, царство небесне.
В общем, дуже хороший был, спокойный, общительный.
Нехай спить спокійно, царствує.
Царство небесное, хай спит спокойно, царствует.
Народився в Сумах. Мы жили на одной квартире, в одном доме сначала, переехали на Прокофьева, там в одном доме жили, с детства дружили.
Народився в Сумах. Ми жили на одній квартирі в одному будинку спочатку, переїхали на Прокоф'єва, там в одному будинку жили, з дитинства дружили. Батьки наші спілкувалися щільно.
Родители наши общались плотно. Человек был хороший, порядочный, друг хороший.
Чоловік був добрий, порядний, друг добрий. У травні місяці він приїжджав у відпустку, його матір ховали, потім сестру возив і ось ховаємо його.
В мае месяце вот он приезжал в отпуск, возил его, мать хоронили, теперь сестру возил, вот хороним его. Ну, подробности, как погиб, не знаю, но,
Ну, подробиці, як загинув, не знаю, але сумуємо.
но скорбим.
Просто добрі люди йдуть, важко друзів ховати.
Просто хорошие люди уходят. Тяжело друзей хоронить. Він хоть и скромный був, но человек смелый, мужественный, поэтому я думаю, він був хорошим воїном.
Він хоч і скромний був, але людина смілива, мужня, тому я думаю, він був добрим воїном.
Насколько я его знаю и верю в то, что
Наскільки я його знаю і вірю в те, що не посоромив нас, гідно захищав батьківщину.
не просрамив нас и достойно защищал Родину.
Дуже добрий, отзивчивий, добрий ч- був чоловік.
Жаль нам дуже, що погиб.
Тільки маму похоронив, приїжджав у отпуск. І сам тепер погиб.
І царство небесне йому.
Осталась одна сестра.
Відспівали відважного воїна-оборонця Володимира Попова у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Володимира і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Мужнього солдата Володимира Попова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.